Новий механічний лічильник тюків модель D67-F вирізняється простотою та варіативністю способів монтажу, перекидна лапка, 5 періодів підрахунку, ручка обнулення, металевий корпус, металевий вал. Агрегатується з прес-підбирачами Киргизтан, Welger, Sipma, John Deere, Claas, Massey Ferguson, Reviere Casalis, Deutz Fahr, New Holland. Новий механічний лічильник тюків модель D67-F вирізняється простотою та варіативністю способів монтажу, перекидна лапка, 5 періодів підрахунку, ручка обнулення, металевий корпус, металевий вал. Агрегатується з прес-підбирачами Киргизтан, Welger, Sipma, John Deere, Claas, Massey Ferguson, Reviere Casalis, Deutz Fahr, New Holland. Новий механічний лічильник тюків модель D67-F вирізняється простотою та варіативністю способів монтажу, перекидна лапка, 5 періодів підрахунку, ручка обнулення, металевий корпус, металевий вал. Агрегатується з прес-підбирачами Киргизтан, Welger, Sipma, John Deere, Claas, Massey Ferguson, Reviere Casalis, Deutz Fahr, New Holland. Щоб замовити лічильник, перейдіть за посиланням під відео.